Бокове падіння, коли людина може підслизнутися на одну ногу е, і летить на бік. Головний принцип те, що пряма рука б'ється долонею, що спричиняє пом'якшення самого удара тіла об землю, і друге, голова прижимається. От Дмитро зараз продемонструє.
Не ліктем, не, не, не отак під себе, не пряму руку, а скочувальним маневром. Я скочую з тазу на плече, вистав рукою б'ю об, об килим для того, щоб е, зупинити рух свого тіла назад, щоб не вдарили, щоб не вдарити сильно головою об підлогу.
Ще одне падіння – це коли ми підскользнулися і в нас дві ноги пішло вперед, тіло падає назад. Знову ж таки, ми вже страхуємося, падаючи на спину двома руками. Борода, руки працюють, руки працюють в сторони, ноги відриваються від землі.
Якщо е, ваша спина під час падіння буде розслаблена, вона відіб'ється отаким принципом об, об підлогу. Буде отаке падіння. Я її чуть-чуть скручую і групуюсь. За рахунок цього я, моє падіння набуває скочувального маневру. Я не падаю на пряму спину пластом, як кажуть в народі, а я скочуюсь. І під кінець зупиняю себе руками.
Звісно, що геть нічого не вдарити ми, в нас не вийде, але е, найбільше наш, е, наша ціль тут – це зменшити, зменшити е, травматичність цього падіння.